Виконуємо номер тисяча шістсот сорок дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Маса одного сантиметра кубічного міді дев'ять грамів. Яка маса мідного куба, якщо довжина його ребра чотири сантиметри? Приступаємо до виконання. Знайдемо об'єм куба. Об'єм куба обчислюється за формулою. У нас відомо, що довжина сторони – це чотири метри. Отже, піднесемо чотири метри до куба. Це чотири помножити на чотири і ще раз на чотири. чотири на чотири – шістнадцять, і шістнадцять на чотири – це буде шістдесят чотири сантиметри, метри у нас сантиметри кубічні, об'єм куба. Ну, а тепер можемо вже дати відповідь на питання, яка буде маса мідного куба, якщо один сантиметр кубічний міді – це дев'ять грамів. шістдесят чотири помножимо на дев'ять, отримаємо п'ятсот сімдесят шість грамів. Маса мідного куба. І записуємо відповідь. п'ятсот сімдесят шість грамів. Номер тисяча шістсот сорок дев'ять виконано.